Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ось так виглядає наш димохід твердопаливного котла. У цьому році зробили дуже цікавий кронштейн для кріплення димохода. Даний кронштейн допомагає дуже легко зняти саму трубу, припіднявши її уверх, зняти ось цей трикутник нержавіючий, зняти пряму трубу, яка йде в котел, все це перечистити і зібрати назад. Дана пластина, вона, вона по рельсам ходить вперед-назад, вона так само знімається. Труба, якщо припідняти вверх, вона також знімається. Про все це детально я розповів у своєму відео на каналі. Розповів про саму систему, показав, як збирається, розбирається. Приходьте, заходьте і дивіться. Я думаю, буде корисно.